Включаєш? Доброго дня, шановні члени комісії. Ми зібралися сьогодні на розгляд трьох питань. Шановний доповідачу, прошу доповідати.
Доброго дня, шановний головуючий, шановні депутати. <clears throat> На ваш розгляд виносяться проекти рішень сесії міської ради. Перший проект рішення про надання дозволу комунальному підприємству «Борислав Теплоенерго» на укладання договору постачання природного газу на опалювальний період. Пам'ятаєте, минулого року схожий проект рішення ми приймали на сесії.
Пам'ятаю.
Постачальник газу, газопостачальна компанія «Нафтогаз Трейдинг» вимагає, щоб засновник, яким є міська рада, погодила проект договору на постачання газу. Він точно такий самий, як минулого року. І прошу підтримати.
Постачальник газу, я так розумію, що він просто перестраховується в тому, коли, якби, не дай Бог, виникли проблеми в підприємства комунального теплоенерго по виплаті і оплаті за газ, що буде виступати, міська рада виступала гарантом.
Щоб міська рада так.
Добре, я зрозумів. Шановні члени комісії, є які питання? Тоді голосуємо. Хто за? Дякую. Слідуюче.
Наступний проект рішення про затвердження змін до програми сприяння діяльності співвласників багатоквартирних будинків в місті Бориславі на 19-25 роки. Ви знаєте, що у нас діє так звана програма 70 на 30, згідно якої ОСББ можуть звертатися за допомогою до міської ради. Які зміни пропонуються? Фактично, це є одна зміна така кардинальна, а саме при зверненні ОСББ, окрім всіх документів, це є кошторисні документи на ті ремонти, які вони хочуть здійснити, це є установчі документи і так далі. ОСББ має ще подати копію документа, що засвідчує право власності або постійного користування на прибудинкову територію. Мова йде про ті земельні ділянки, які наші ОСББ не хочуть десь обслуговувати, доглядати і так далі. Тобто, для того, щоб така колізія є чемні ОСББ, в лапках, вибачте, може неправильне слово, які <clears throat> мають земельні ділянки, доглядають за ними і звертаються, і паралельно є ОСББ, які не хочуть землю оформляти, але також хочуть гроші. Ну, вони десь трошки в різних умовах, напевно, є.
Ну, для мене все зрозуміло. По тому питанню ми вже обговорювали неодноразово і в житлово-комунальному управлінні, і з заступником міського голови. Десь воно дійсно правильно, якщо усі будуть у рівних правах, а не одні мають земельні участки біля прибудинкової території у власності, а другі не мають. Я погоджуюсь з тим, якщо є питання в членів комісії, прошу задавайте. Якщо немає, ставлю на голосування. Хто за?
Три за, дякую.
Наступний проект рішення про внесення змін до статуту КП «Екомісто» <clears throat> та збільшення його статутного капіталу. Мова йде про що? На минулій сесії було проголосовано про виділення коштів в розмірі там майже 1 100 000 гривень на придбання спецтехніки КП «Екомісто». Ці кошти вони є більшими, ніж той статутний неоплачений капітал, який є в КП «Екомісто», тому пропонується збільшити розмір статутного фонду КП «Екомісто» на 2,5 мільйона гривень. Чому на 2,5, а на 1 100 000? Ми не знаємо, скільки ще буде та спецтехніка коштувати, може трошки буде дорожче, доведеться, щоб два рази статут не міняти потім. Воно за собою не тягне ніяких бухгалтерських там наслідків, виключно юридичних.
Ну, зрозуміло, воно, в принципі, логічно, що ми потім ще раз рішення не приймали. Я погоджуюсь з цим. Якщо є питання членів комісії, прошу задавайте. Якщо немає, тоді ставлю на голосування. Хто за? Три за. Дякую. Основні питання комісії ми розглянули. Якщо є в когось членів комісії питання до керівника житлово-комунального управління, прошу задавайте. Якщо немає, ну тоді дякую за проведену комісію.